Роботу на новій посаді прокурор області Любомир Війтович розпочав із знайомства з представниками місцевих засобів масової інформації. Крок це не випадковий, адже пан Любомир вважає мас-медіа повноцінною четвертою владою.
Хочу зразу запевнити вас, що я відкритий до будь-якого діалогу. Завжди вважаю, вважаю, що журналісти – це є четверта влада в державі. Завдяки вам ми отримуємо ту інформацію, яка нам необхідна для роботи.
Роботу в прокуратурі розпочав з аналізу діяльності кожного співробітника, щоб знати, хто залишиться після реформування структури.
Відповідно до подальшого здійснення цього, цих, цього закону організовано перевірки стосовно сорока дев'яти працівників прокуратури. Прокурором області видано відповідне розпорядження щодо проведення перевірок із одинадцятого березня від учора стосовно заступників прокурорів міст і районів області, а також з восьмого квітня щодо всіх прокурорських слідчих працівників органів прокуратури будуть застосовуватися відповідні перевірки.
Любомир Михайлович, маючи великий досвід роботи в системі, планує оновити склад Житомирської обласної прокуратури.
Вчора в нас відбулася атестація молодих спеціалістів. У мене дуже оптимістично налаштовані погляди на цих молодих спеціалістів. Це зовсім інша формація, це зовсім інші люди. Вони зовсім по-іншому себе поводять, як при атестації. Це видно, що це люди ерудовані. І з такими молодими спеціалістами ми досягнемо тих результатів, від яких нас вимагає суспільство, держава, Конституція та закони України.
Другим кроком у налагодженні порозуміння з громадою планує провести зустріч з громадськими активістами, у яких було чимало претензій до попередників пана Любомира.